Вітаю, шановне панство. На замовлення військового. З його слів, він хоче Leatherman Wave Plus, але великий бітотримач потрібно замінити на хрестову викрутку від Leatherman Rebar. Для цього потрібно було спиляти виступ, упор точніше, на який складаються пасатижі. Це ми зробили. Викрутка стала ідеально. Так, з іншої сторони потрібно було викинути бітотримач для годинникових або окулярних біт, як позиціонує це фірма Leatherman. Так, потрібно було встановити також шило від Leatherman Rebar, що ми зробили. Викинули чи годинниковий бітотримач з мікробітою. Так. Але в зв'язку з тим, що шило має набагато довше, ми, значить, шило поставили замість широкої викрутки плоскої, плоску викрутку укоротили, так, щоб вона складалася, не зрізаючи упор. Так, ножиці старого зразка з великою п'яткою. П'яткою потрібно було трошки підточити, щоб не затирало за шило. Ось якось так. Так. Все решта це стандартний Leatherman Wave Plus. Serrator Plane, пила по дереву, надфіль алмазний, напилок. Да, до речі, з такою викруткою можна використовувати ось такий прекрасний перехідник з, з бітами, з набором біт. Можна крутити. Магніт тримає. Так, дякую всім за увагу. До зустрічі.